Я для себе цю квартиру беру, тому не розумію, чому ти так тривожишся, доню. Кажу я своїй Світлані, бо вона ніяк заспокоїтись не може. Не дає їй моя покупка спокою. Просто я сподівалася, що ти зі мною хоча б порадишся, мамо, каже донька. А що тут радитись? Я заробила гроші, і я купила квартиру. Таку, як вважала за потрібне. Не розумію, в чому проблема, вкотре повторюю я доньці. Світлана грюкнула дверима і сказала, що якщо я не рахуюся з її думкою, то нам нема про що говорити. Мені, як мамі, дуже прикро, адже Світлана у мене єдина донька, і якщо вона перестане зі мною спілкуватися, то я навіть не уявляю, що я робитиму. На заробітках в Іспанії я була 12 років. Я не планувала бути аж так довго. Спочатку я їхала туди розвіятись, подивитися, що до чого. Тоді якраз наклалося багато подій, донька моя заміж вийшла і пішла жити до свого чоловіка, а мого чоловіка раптово не стало. Ми жили разом з його батьками, тож я завжди почувалася чужою невісткою. І хоч свекруха мене прямо з дому не проганяла, та я розуміла, що мені лише 44 роки і треба щось думати. Кума моя стала мене кликати до себе в Іспанію. Каже, приїжджай, подивишся і вирішиш, чи хочеш залишитися. Я так і зробила, поїхала, подивилася, і мені сподобалось, тож я вирішила, що я буду заробляти собі на житло. Складала я гроші довго, бо я не боялася, як інші заробітчанки, собі морозиво купити. Я витрачала гроші на себе, бо розуміла, що життя у мене одне, другого не буде, а роки летять шаленою швидкістю. Треба сказати, що Іспанія мене дуже змінила, тут почалось моє справжнє життя. Адже що я могла бачити, коли жила біля свекрухи в селі? Доньці я допомагала в міру можливості. Не скажу, що я висилала по 1000 євро в місяць, але коли вони мене про щось просили, я ніколи не відмовляла. Навіть машину я їм зятем допомогла купити. А тепер я повернулася додому, бо назбирала нарешті необхідну суму і хочу купити собі квартиру. Ну, не повертатися мені ж до свекрухи в село. З донькою я і справді не радилася, а навіщо? Я житло для себе підбирала, тому дивилася, щоб мені було добре. Вибрала я вже обжиту квартиру, дві кімнати на другому поверсі, щоб легше було сходами підніматися. Взяла варіант недорогий, а решту грошей, які я привезла з собою, я відклала, щоб у Світлани не просити зайвий раз. Доньці моїй мій вибір зовсім не сподобався. Вона сказала, що я придбала непотріб, бо треба було брати три кімнати і обов'язково в новобудові. Виявилося, що Світлана була впевнена, що нову квартиру я для неї куплю. Вони з зятем і дітьми вже всі речі поскладали у валізи, чекаючи на переїзд, а виявилося, що ніхто нікуди не переїжджає, тому моя донька так лютує. Світлана вирішила, що я їм житло спочатку куплю, а потім ще повернуся за кордон, тепер уже собі заробляти. Ти лиш про себе думаєш, мамо, картає мене донька. Інші жінки по 20 років сидять на заробітках, а ти лише 12 і додому. Що тобі тут робити? Прикро таке чути від єдиної дитини. Я думала, вона зрадіє, але, напевно, я помилилася. А з чого ти взяла, що я тобі квартиру маю купити, питаю. Я ж тобі ніколи такого і не обіцяла. Ну як, з чого, дивується донька? Всі заробітчанки так роблять. Що роблять, питаю. Спочатку дітей забезпечать, а вже потім думають про себе. Спокійно, але дуже ображено відповідає Світлана.
Слова доньки змусили мене задуматися, адже правду вона каже, ми самі так навчили дітей все їм віддавати, і якщо один раз не дати, то вони сприймаються за особисту образу. Та я вирішила змінити традиції, принаймні у себе в родині. Цю квартиру я таки залишу собі. Спочатку я себе забезпечу, а потім буду, як буду мати здоров'я, то й доньці допоможу. А як ви думаєте, чи правильно я міркую?